Кожен має право на допомогу. На Буковині стартував інформаційно-просвітницький марафон з протидії торгівлі людьми. Безпека людини має бути понад усе. Це головна мета просвітницької кампанії, яка щорічно проходить у рамках Всесвітнього дня боротьби із торгівлею людьми. Згідно з статистикою, за час незалежності України жертвами примусових дій стало понад 250 тисяч українців.
Це фактично як місто Чернівці. Це досить велика цифра. Якщо говорити мовою статистики, то чоловіки в більшості випадків потрапляють у цю ситуацію, коли вони стають жертвами торгівлі людьми. Чому? Тому що чоловіки більше, аніж жінки, працюють на закритих виробництвах, коли в них забирають документи, працюють на небезпечних виробництвах, і тому вони потрапляють більше в ситуацію трудової експлуатації.
Торгівля людьми буває різних форм і в зоні ризику може опинитися кожен. Так мова йде про сексуальну експлуатацію, незаконну працю, примусове опікунство та навіть народжування дітей.
У нас є сурогатне материнство, але це є законно, так? Але є і примусово, тобто є такі факт, де люди виїжджають за кордон і примусово їх заставляють виношувати, народжувати дітей, і це також одна з форм нашої торгівлі людьми.
Людей, які потрапили під будь-яку форму експлуатації, закликають не мовчати та звертатися по допомогу. На Буковині розроблено відповідний механізм опрацювання таких звернень.
Оскільки є дуже багато конфіденційної інформації, то пишеться згода даної особи і пишеться так само відповідна заявка про нерозголошення інформації. Тому особа може не боятися про те, що вона засвідчить якісь свої персональні дані, тому що ми про це застерігаємо і, відповідно, нікуди не направляємо.
За офіційними даними, за останні 10 років в області встановлено 36 статусів особам, які постраждали від торгівлі людьми. Для міста Чернівці проблема також стоїть гостро, адже багато місцевих їдуть шукати кращої долі за кордоном.
Найбільше випадків це якраз трудової так званої торгівлі людьми, коли люди працювали, їм не виплачували заробітну плату. І це стосувалося переважно чоловіків і якраз чернівчан безпосередньо. Ну і з жінками теж такі були випадки. Зараз в умовах постійного стресу, безгрошів'я люди дійсно продовжують виїжджати, і вони повинні знати про свої права, яким чином їх зберегти і потім отримати певну навіть компенсацію. Це важливо.
У Чернівцях звернутися по допомогу можна в міські та обласні центри соціальних служб. Їхні адреси не розголошуються з міркувань безпеки. Контактні номери можна знайти у соціальних мережах. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.